На засіданні розглянуто зміни до бюджету на дві тисячі дванадцятий рік. За повідомленням фінансового управління, у першому півріччі бюджет перевиконано на дванадцять мільйонів.
Дана в стані комісії знову ж
Всі вісімнадцять джерел надходжень, які формують бюджет, виконані, повідомив доповідач.
субвенції на вибори сільських. План з шести місяців по доходах виконано на <clears throat> сто шість і дев'ять десятих відсотка, або у грошовому вигляді це дванадцять і сім десятих мільйона гривень. В розрізі податків то перевиконання складає по податку з доходів фізичних осіб на чотири і сім десятих мільйона, плата за ліцензії на сімсот тисяч. В порівнянні до відповідного періоду минулого року <clears throat> надходження зросли на шістнадцять і сім десятих відсотка.
дванадцять з половиною мільйонів гривень депутати планують спрямувати в основні соціальні галузі області. Зокрема, зростуть стипендії обласної ради діячам культури та мистецтв області.
Тобто, як тільки закон буде прийнято.
Розмір цих виплат донині становив сімдесят гривень.
То ми і розцінюємо трошки в часі.
Зараз планується збільшити у кілька разів. Таку пропозицію депутатам озвучив начальник управління культури.
Люди тут достойні абсолютно, люди пенсійного віку, які фактично які працюють ще в галузі культури і внесли свій вклад. Я прошу підтримати.
Засідання одинадцятої сесії обласної ради п'ятого скликання відбудеться шістнадцятого серпня. На розгляд буде винесено майже двадцять питань.